Чи правильно називати священника отцем чи батюшкою? У Библии є такі слова Ісуса: «І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі». Цей текст часто приводять як аргумент, що Ісус таки заборонив називати так будь-кого. Але тут виникає певна проблема – як тоді звертатися до свого земного батька? Щоб зрозуміти, про що мова, завжди раджу читати трохи вище і трохи нижче від незрозумілого місця, щоб зрозуміти контекст, тобто про що тут йдеться. Пропоную якраз це і зробити зараз. Перед цим записані слова Ісуса про фарисеїв і книжників, які, як сказано, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Тобто мова про проблему пихатості, коли людина про себе більше думає, ніж варто. Така собі завищена самооцінка. І от всі навколо потакали цій пихатості, звертаючись до таких людей учителю, отче. До речі, про отче. Цей титул часто приміняли до патріархів Авраама, Ісака і Якова, і взагалі до почесних людей минулого. Навіть сьогодні часто можна зустріти термін «отці церкви». Це люди, які зробили в минулому багато для становлення християнства. Тому мова тут не про буквальне використання слова, слова «отець» чи «батько», а про причину, чому саме так називали людину. Як висновок з цих слів Ісус говорить: «Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений». Перед Богом ми всі рівні. Якщо ж вам подобається, щоб вас всі хвалили, називали вчителем, зверталися на ви і пошепки, то саме для вас ці слова. І до рідного батька вони жодного відношення не мають, в принципі, як і до священнослужителів. А називати їх батюшками чи отцями – це звичайна церковна традиція, до якої Библия не має жодного відношення.